Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Сьогодні говоритимемо із Русланом Ружицьким, адвокатом, про ухилянтів і про виплати військовим. Руслана, я вам дуже дякую, що ви знайшли час і долучилися.
Дякую за запрошення.
Хочу розпочати ось із чого. Побачила інформацію про те, що Львівська обласна військова адміністрація оприлюднить прізвища ухилянтів, які виїхали з України через шлях.
Це є тільки рішення першої інстанції, що суд зобов'язав адміністрацію оприлюднити цю інформацію.
Так.
Адміністрація сказала, що буде подавати апеляцію на це рішення, тому ми ще не знаємо, яке рішення буде в кінцевому випадку.
Так.
Насправді, ця справа досить цікава з юридичної точки зору, хоча з точки зору народної, так, якби б суд відмовив зараз у задоволенні позову, то люди б казали, от, це бачите, яка влада, вона приховує щось від нас і так далі. Але насправді, якщо я читав це рішення, і там дуже цікаво, тому що позиція суду, що він вважає, що прізвище, ім'я по батькові, так, це не є персональні дані, тому що з прізвища, ім'я по батькові неможливо встановити достеменно, ця людина це чи не ця, тому що в нас бувають е, ну, одинакові ім'я, ім'я, прізвище і так далі. Так? Хоча, е, з іншої точки зору, можна зрозуміти журналістку, яка з таким запитом звернулася, тому що вона ж цю інформацію хоче отримати для того, щоб якраз знайти знайомі прізвища і їх оприлюднити.
Так.
От, і тут, ну, тут буде насправді юридична дискусія, і я вважаю, що прізвище, ім'я по батькові є персональними даними, так? І тут суд швидше мав би обґрунтовувати своє рішення тим, що ця інформація потребує, цю інформацію суспільство має знати для того, щоб бачити, чи, наприклад, адміністрація не зловживає і там немає якихось відомих людей, яким вона допомагає перетинати кордон.
Ага, дивіться, Руслана, а взагалі от стосовно виїзду, за Конституцією, якщо я правильно розумію, то кожен, кожна людина віком від шістнадцяти до шістдесяти років має, може, має право виїхати за кордон при закордонному паспорті. Однак при військовому стані, от розкажіть, чи обмежуються ці конституційні права, чи, чи хтось порушує Конституцію?
Ну, насправді, в мережі, так, в інтернеті багато гуляє інформація, що це незаконно, що нема е, закону про це, так, але з іншого боку немає жодного рішення судового, яке би б сказав, що от незаконно когось не випустили за кордон суто з тої підстави, що е, немає закону, яким встановлено, що не можна виїжджати, так.
У нас зараз працює схема яким чином? Що введений воєнний стан, відповідно, прикордонна служба, Кабінет міністрів встановив порядок виїзду за, за межі території України, так, і прикордонна служба виконує цей порядок. І вона може когось випускати, когось може не випускати.
Так.
Вона приймає рішення, якщо це є чоловік військовозобов'язаного віку, то вона його не випускає. От така схема працює. І, наприклад, от якщо є багато було судів, що студентів не пускали за кордон, і в більшості суди, коли вже оскаржували відмову виїзду за кордон, то в більшості випадків суди відмовляли в задоволенні позову, тому що порядок не передбачає можливість виїзду.
Угу. Тобто навіть так, порядок, який створений Кабінетом міністрів, все ж таки в нас зараз береться за основу.
Так, так.
Угу. В подальшому, після закінчення е, війни, після зняття е, військового стану, який процес буде відбуватися? Чи не буде так, що ці люди потім скажуть, так, в нас закону немає, е, то е, яке мали там право чи не мали права і так далі?
Тобто та, та сама ситуація буде, що і, що і зараз. Тобто зараз суди вважають, що все законно, і після воєнного стану тим більше так будуть вважати. Ну, нічого не...
Угу. А що буде взагалі?
Ну, це мій, це мій такий прогноз. Тобто я сумніваюся, що суди раптом...
Так.
Ну, по-перше, це також насправді теоретично таке глибоке питання, так, воно дуже таке надуте в суспільстві, тому що, ну, люди хочуть виїхати за кордон і е, знаходять різні пояснення, чому це незаконно їх обмежило, так? Але там насправді глибоко юридично треба розбиратися, щоб дати відповідь на це.
Угу. Щодо взагалі покарання ухилянтам, як, чи відбуватиметься процес затримання, чи там взагалі тільки штрафи, який процес ось цього всього?
Ну, я, якщо чесно, противник такого слова, як ухилянти, тому що його активно використовують в нас наші правоохоронні органи, коли вони десь когось зловили на незаконному перетині чи ще щось таке, вони використовують слово ухилянти, так?
Так.
Хоча ухилянтом, якщо так дуже так юридично підходити, то можна назвати тільки ту людину, по якій є вже вирок, що вона ухилилася від мобілізації, так?
Давайте замінимо. Так.
Менш такий правильний варіант, коли когось, тобто є інформація, що людина дійсно ухилилась, тобто вона пройшла медичну комісію, вручили повістку, вона не прийшла, і от зареєстрували провадження, і теоретично можна назвати ухилянтом людину без зазначення її прізвища, ім'я по батькові, так? Але в нас часто, е, от когось, візьмемо схему, так, затримала людину на перетині кордону, або от людина подала документи неправдиві, що, що вона має право на виїзд за кордон, і вернули, тобто не пропустили, так?
Її назвали ухилянтом. Але ця людина, вона може, по-перше, бути, е, мати право на відстрочку, так, але не має права на виїзд за кордон. Наприклад, студенти наші, так, які там навчаються на денній формі навчання, вони не мають права виїжджати за кордон, але їх ніхто мобілізувати не може, тому що закон дає їм відстрочку.
Так.
Вони не є ухилянтами, так. Чи е, якісь інші ситуації, навіть якщо людина є військовозобов'язаний, але їй не дали ще повістку, і вона, е, не можна сказати, що вона не прийшла. Відповідно, не можна говорити, що вона ухилилась чи не ухилилася. А щодо,
Якщо говорити про тих, хто виїхав за шляхом, давайте тоді так. Як, е, як це правильно характеризувати?
е, тобто, що буде з тими, хто виїхав через шлях?
Так. Так.
Нічого не буде. Нічого не буде, тому що в нас е, формально ті, хто виїхали через систему шлях, вони жодного закону не порушили. Тобто в нас
Тоді навіщо ця публікація прізвищ і так далі?
е, просто ситуація яка, що е, дозвіл на виїзд через систему шлях дається на шістдесят днів, так? І якщо людина його е, не вертається через шістдесят днів, то скасовується наказ про е, її виїзд.
Так. Порушила, не повернулась.
Ну, це дурниця, звичайно, тому що людина вже виїхала, так?
Так.
Але держава передбачила таку форму відповідальності. Не, немає відповідальності для того, хто виїхав і не повернувся, наприклад, штраф якийсь, чи е, якийсь адміністративний арешт, чи кримінальна відповідальність, такого нема. Передбачено тільки скасування наказу, е, який давав можливість виїхати. Відповідно, на момент, коли людина перетинала кордон і подавала документи, вона могла мати всі необхідні дані для того, щоб законно виїхати за кордон.
Мгм.
Наприклад, ну, це рішення, от, по яке ми згадували Львівського суду, воно стосувалося, коли дозвіл на виїзд за кордон дає обласна адміністрація у зв'язку з перевезенням гуманітарних вантажів і так далі. Так? Але найпоширеніша схема була виїзд як водій в транспорті, який, автомобілі, який перевозить пасажирські чи вантажні перевезення.
Так, так.
Так? І для того, щоб людину, людину внесли в цю систему, достатньо документу, документу ці, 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 цієї людини, її вносять в систему шлях, пишуть, що вона є водій, так? І е, на момент перетину оця людина, вона їде в автобусі, ну, в машині, так, як дру-, і кажуть, що, тобто на прикордонній службі кажуть, що вона є другий водій, і це не можна спростувати, так, тобто є, їде один водій, їде другий водій, і вони перетинають кордон, тобто все законно.
Мгм. Тоді по-, виходить в результаті цієї всієї схеми, що, е, нічого не буде, прізвища можуть бути висвітлені, однак людина повернеться і ніякої відповідальності вона за це нести не буде.
Так, однозначно. Тут єдине, що може бути політична відповідальність для керівника адміністрації, чи там для того, хто був, відповідав за напрямок по оформленню таких дозволів, так, що як ви так не перевірили документи і випустили за кордон там енну кількість людей. Так? Хоча насправді от мене, і я от представляю, ну не представляю, мав справу кримінальну, так, де йшла мова про внесення даних в шлях як водіїв, так, і там триста водіїв, здається, виїхали через кордон, і тільки п'ять людей не повернулися. І фактично, чому взагалі проблема з тими виїздами за кордон?
Угу.
Я вважаю, що нема такого масового, масового втечі, так, від, з України чоловіків. Так? Є потреба чоловіків за кордоном заробляти гроші. І в цю, в цю, таким чином незаконно, ну не то, що незаконно, законно виїжджають за кордон для того, щоб попрацювати там чи в Польщі, чи в Німеччині, заробити гроші, передати їх в сім'ю і вернутися.
Так.
Тобто нема такого, що от хочуть всі тікати. Тобто є, от, от, ну, з триста людей, по моїй справі, де я е, її вивчав, так, з триста людей п'ять не повернулося тільки.
Угу. Зрозуміло. Ще одне важливе питання, Руслане, яке я з вами хотіла б обговорити, це те, що із виплат військовим вираховується податок.
Mm.
Чи законно це вираховувати податок і який там відсоток? Розкажіть, що знаєте.
Ну, дивіться, податок вираховується, це вважається доходом людини, так?
Так.
Незалежно військовослужбовець, не військовослужбовець, людина отримала дохід.
Так.
Це питання регулює податковий кодекс і передбачено, що з доходу відраховують вісімнадцять відсотків прибутку.
Тобто неважливо, чи це військовий, який захищає нашу державу, чи це просто е, рядовий співробітник, все рівно буде однаково вираховуватися відсоток, правильно?
Це раз. Так. Так, так, вісімнадцять відсотків. Єдине, що там є ще півтора відсотка військового збору.
Угу.
Я просто не спеціалізуюсь по податках, але я наскільки пригадую, що внесла зміни у постанову, яка це питання регулює, і передбачила, що той, хто виконував якраз обов'язки по захисту батьківщини, від цих півтора відсотка вони звільняються, але потрібно подати заяву, подати документи, що дійсно людина там на сході виконувала бойові завдання. Ну, але я сумніваюся, що наші чоловіки будуть щось таке робити.
І... Але це можна зробити, наприклад, ці півтора відсотки можуть зняти, однак вісімнадцять відсотків все рівно будуть вони давати з свого.
Так. Так, так.
Так. Зрозуміло. Руслане, я вам дуже...
І, і ще, до речі, такий, ще, до речі, такий момент, наскільки я розумію, з тих відсотків, не, не, з, наприклад, військовий отримує тридцять тисяч зарплати, так, на них ще військова частина повинна нарахувати відрахування в пенсійний фонд, так, і відповідно з тих, ті гроші будуть рахуватися як, ну, з них будуть рахуватися пенсія для цього військовослужбовця.
Так. Так.
Тобто тут діє загальна система як для військовослужбовця, так і для, для будь-якої іншої людини.
Угу.
Тобто те, що зараз наші військові отримують тридцять тисяч гривень чи там сто тисяч гривень зарплати, це для них також добре, тому що вони отримувати, їхня пенсія буде рахуватися з цих розмірів. Якщо б нас не було, якщо б ми взяли, скасували, вивели із загальної системи цих тридцять тисяч гривень чи сто тисяч гривень, то відповідно це б не вплинуло на їхню пенсію.
Руслане, дуже предметно. Я вам щиро дякую за те, що ви відповіли на всі запитання. Було дуже цікаво. Руслан Ружицький, адвокат. Ще раз від себе і від своєї команди вам подякую, що знайшли час, долучилися і дали відповідь на усі хвилюючі питання.
Дякую, до побачення.
Дякую нашим глядачам за те, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому лайк або напишіть коментар, запитання для наших експертів. І дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати. Це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.